Приїхали добровільно, безкоштовно, сухпайки нікому не давали.
А ви як за премії своїх привезли?
Вона отримує зарплату п'ятсот гривень місяць.
Нам вистачає.
Краще про борги скажіть, п'ятдесят три мільйони боргів.
Ви розкажіть, чи вашим хазяївам вистачає?
Податки не платять, боргів, заборгованості. Коли п'ятдесят три мільйони вернете? Єдине підприємство в області, яке боргує.
Ганьба ригам!
Головуючий суддя Геронік, судді Тимошенко, Коломієць та секретарі судового засідання Вавренчук розглянули у відкритому судовому засіданні у приміщенні Рівненського апеляційного господарського суду апеляційну скаргу товариства з обмеженою відповідальністю Шепетівка Енергоінвест на рішення господарського суду Хмельницької області від двадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року у справі номер дев'ятсот двадцять чотири вісімсот двадцять чотири п'ятнадцять суддя Муха Микола Євгенович, головуючий судді Дембовський, Заянюк за позовом Шепетівської міської ради до товариства з обмеженою відповідальністю Шепетівка Енергоінвест про розірвання концесійного договору, керуючись статтями дев'яносто дев'ятої, сто першої, сто другої, сто третьої, сто п'ятої Господарського процесуального кодексу України, Рівненський апеляційний господарський суд постановив апеляційну скаргу товариства з обмеженою відповідальністю Шепетівка Енергоінвест залишити без задоволення, а рішення Господарського суду Хмельницької області від двадцятого десятого дві тисячі п'ятнадцятого року у справі номер дев'ятсот двадцять чотири вісімсот двадцять чотири п'ятнадцять без змін. Постанова набирає законну силу з дня її прийняття та може бути оскаржена в касаційному порядку. Підписи суддів.
Шановні колеги, не переживайте, це ще не кінець. Це рішення суду ще не кінцеве, а тому ми далі будемо боротися. Якщо міська влада хоче відчути опір трудового колективу, вона його отримає.
Грошима! Грошима поділи!
Воля, ще нам, браття українці, усміхнеться
Прошу піти з Бродюком, Шамролюком, з Пустовойтом. Ніхто вас тримати не буде. Всіх остальних навіть пальцем ніхто не троне і всі ви будете працювати. Не переживайте за свої робочі місця. Гірше вам не буде, не по п'ятсот рублів вам будуть платити, тикати, аби ви тільки мовчали.
Ми всі брати і сестри, любімося, розумімося, но не ставаймо рабами.
Ви розумієте, якщо зараз вони гроші переходять на ті офшорні рахунки, то ми хочемо зробити, щоб воно йшло зразу на підприємство. Я думаю, зарплата у вас буде все нормально.
Шановні колеги, ми вже знаємо, як зробили ЖЕК, ми вже знаємо, як відтяпали е, електроцех, ми знаємо, як ця братія з Балькіним дерибанили місто, водоканал і так далі. Це ж всі ті самі лиця. Подивіться на них, будь ласка, ми знаємо, нас не треба агітувати. Ви вже зробили дуже багато для міста, особливо «Свобода».
Шановний Бродюк, ви вже везде попрацювали.
Так що, що ми все знаємо, побачимо, як ви працюєте, ми дуже добре знаємо.
І тепломережі ви вже теж напрацювалися.
Що ви зробили з ЖЕКом, ми знаємо теж. Так що не думайте, що це так просто.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Кричіть, кричіть, кричіть.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ви несправедливі. Бачили, як ви брали інтерв'ю і що потім ви говорили. Ви несправедливо переворачуєте факти. Непорядок.